Ваш нинішній день, яким він буде? Цього дня ви щось будете захищати. Своє місце під сонцем, свої межі, свої кордони, свою думку. Чи то від конкурентів, чи то від нападок інших людей, чи то від якихось ситуацій. І швидше за все ви зможете чи когось, хто зарвався там занадто, на місце поставити, чи кордони свої захистити, чи роботу, якщо нападатиме саме робота, багато обов'язків, ви також зможете перемогти. Бо ви в цей день матимете силу і змогу захистити свої межі, справитися зі всім, що вам даватиме нинішній день. Те ж саме стосується і романтичних стосунків. Можливо, якось ваша кохана людина захоче підштовхнути вас або прямим текстом скаже, що давай зробимо так, як хочу я. Але ви з цим не погодитеся і спокійно, без скандалів, без криків, спокійно поясните своїй коханій людині, чому вас це не влаштовує і чому ви на її думку, на його думку, на цю ідею не пристаєте. Ви захистите свою думку спокійно, повторюся ще раз, без крику, без скандалу. Ви просто поясните, що мене твоя думка не влаштовує, мене твоя ідея не надихає.